Он, природа плаче. Навіщо та війна? Так. Природа не любить ніяких війн. Така погода сьогодні в Нідерландах. Нік поповнює карточку. Їдемо на Роттердам Централ. Наскільки ти? На 10 євро. Сідаємо на метро. Нік в жовто-блакитній шапці, а в мене є жовто-блакитний прапор.
Всім привіт.
І зараз їдемо на метро до Роттердам Централ. На лінії ДЕ доїдемо до Роттердам Централ. Приїхали на Роттердам Централ. Йдемо шукати наш поїзд на Утрехт. Зайшли взяти кави, бо така погода, ну прям засипаєш. Засипаєш. В цій кафешці кава по 3 євро на цьому. На Централ, Роттердам Централ. Зараз візьмемо з собою каву. Тут можна і взяти з собою ще вершки, цукор. Кришечкою закриємо і підемо на платформу чекати наш поїзд. Так, а в Роттердамі, дивіться, на вокзалі, на Роттердам Централ, вертають 50 євроцентів. Із 70 вертають 50, і можна їх потратити теж в якій кафешці відмінусують цю суму. Так що користуйтесь. Беріть, друзі, ці талончики, хто ходить в туалет, за них вертають гроші. Доганяєш, доганяєш. <laughs> Хочемо встигнути на акцію, трошки запізнюємося, не змогли раніше. Ну, ще на щось встигнемо. О, навіть жовто-блакитний поїзд. А це проїжджаємо поки що Гоуда. Наступна буде Утрехт. В Гоуді ми теж не були ще. Чи Гауда, як правильно хто знає, виправте мене. Мабуть, Гауда.
Як мені подобаються ці жовто-блакитні поїзди в Нідерландах.
Beste reizigers, volgende station alweer Gouda. Gouda kunt u nog overstappen op de Sprinter richting Woerden.
Хауда, Хауда. От. На другий поверх приїхали, тепер будемо шукати якісь позначки, куди нам іти. Боже, погода! Оце по-нідерландськи, да? І дощ, і вітер, і сонце. Все. Все вкупі за один раз. Кошмар. Ідемо, шукаємо локацію українську. Так, ось, друзі, ми в Утрехті. Це міроприємство. Отакі от, бачите, колони. І на кожній колонії якісь історії, якісь фотографії. Так. Ми тут навіть побачили українську швидку, яка простреляна. О, дивіться. Боже. Навіть сюди привезли наш прапор. Да. Яке жахіття.
Polska akcja humanitarna.
Ага. Бачите, українські номери.
Наші йдуть. Наші йдуть. <laughs> Машуть, машуть. <laughs> Так приємно, зустріли глядачів ми з Ніком. Нас пізнали.
Ага.
Да? Так приємно.
Да, хорошо.
<laughs> Да, поспілкувалися.
<laughs> Що нас узнають.
Да, нас вже впізнають. Так що, ну, ми невчасно, ми трошки приїхали, зранку не змогли, бо були в лікаря. От, а приїхали, то зараз ще, сподіваюсь, щось побачимо і вам ще висвітлимо далі. Нас уже не пускають, всі тільки виходять. От, кажуть, що закрито, і вони вже тут все розбирають. От так вийшло, що ми <laughs> довго дуже їхали, нам до лікаря треба було зранку. От, і вже тут 4 години. Так що, я думаю, в інтернеті ви побачите, дуже багато тут буде висвітлювань, що було. От, і ми тут засвідчили теж свою присутність, що ми українці і ми тут, в Нідерландах. Дякуємо дуже Нідерландам за прихисток. От, але рік війни. Майже рік ми вже тут. Дуже хочеться сподіватися, що це рік переможний наш. І скоро війна закінчиться, і українці зможуть повернутися додому. Людей багато виходить зараз. Щасливо. Ми за перемогу в цьому році, якнайшвидше. Все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ. Підтримуємо ЗСУ, як можемо, і нашими молитвами, і допомогою. Підтримуємо Україну.
От такий Утрехт. Дійсно, що нідерландці, вони такі креативні. Бачите, які в них будівлі цікаві. Утрехт Централ. От дуже просто було звідси. Ми просто вийшли на ту сторону. Якби ми вийшли сюди, а ми б в цей Google карти подивились на цей маршрут, яким нас вело. І ми дуже довго <laughs> йшли.